Мої вітання! Ви будете готувати це знову і знову. Настільки це смачно, просто, швидко. Ресторанна страва у вас вдома. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Все готується одночасно, пательня вже гріється, вода майже закипіла на пасту. Сіль – важливий інгредієнт. Обов'язково солимо воду. Це не тільки для смаку, а для того, щоб ваша паста під час варки не розповзалась, залишалась цупкою. Пательня також вже нагрілась, в мене сталева. Ось так ми перевіряємо, чи готова ця пательня для того, щоб смажити. Бачите, як поводить себе вода. Обов'язково зменшую нагрів плити, додаю олію. Олія також обов'язково треба повністю покрити всю поверхню пательні олією та одну хвилинку десь я якраз охолоджую пательню. Це важливо, щоб не згоріла цибуля. І додаю саму цибулю, нарізала її без вас, всі, мабуть, вміють різати цибульку, зробіть це дрібно. На пательню додаю, в мене це, якщо я не помиляюсь, шинка, вона в мене вже готова, 150 грамів, а цибуля десь, така середня цибулька. Все гарненько обсмажую. Обсмажувати буду хвилинки 4 достатньо, так як пательня була дуже гаряча, все швиденько обсмажується. І тепер я додаю зелений горошок, в мене його грам 140-150, ось так. Чи можна використовувати консервований? Так, я думаю, можна, але зелений дуже гарно виглядає. Я не буду обсмажувати горошок, я його буду тушкувати. Вода, яка в мене закипає на макарони, я її додаю 2 черпака. І на середньому нагріві буду тушкувати цей горошок. Вода вже закипіла, макарони, їх тут 300 грам, це макарони з твердих сортів пшениці, раджу використовувати, звичайно, якісні макарони. Я користуюсь такими, це макарони Метра, Метра Шеф. Завжди вся інформація прописана, скільки варить, як варить, як готувати. Завжди читайте інструкцію. Якщо у вас немає метра, не знайдете такі, раджу більш доступні макарони. Написано, бачите, дурум із твердих сортів. Раджу, вони мене здивували, Чумак, якщо чесно, я не очікувала, але класні спагетті <laughs> раджу, вони більш доступні в різних магазинах. Або ту використовуйте пасту, яка вам смачна. Все, макарони мають танцювати, як кажуть італійці, на 2 літра води я додаю 300 грамів макарон. Їм має бути там в воді простір, хай собі плавають та варяться. Не забуваємо помішати, зробити нагрів нижче середнього та хай собі варяться. Горошок також вже готов. Дивіться, я буду варити, у мене подвійне готування. Все прописано, до речі, виробник все прописав. Я варю 6 хвилин в кастрюлі в воді, відправляю потім на друге готування в горошок і буду варити ще 6-7 хвилин. Це подвійне готування. Взагалі, варяться до готовності 12 хвилин. Я буду варити 6 хвилин там і 6 хвилин готувати вже разом з цим горошком та з м'яском.
Вони готові на 50, на 60 десь відсотків готові макарони. Все, я їх додаю до пательні. Нагрів там, де пательня, в мене вище середнього. І зараз починається саме цікаве. Їх постійно треба рухати. От всі 6-7 хвилин я їх буду рухати. Я буду додавати поступово воду, ось так. По черпачку додаю, нагрів вище середнього, і я їх рухаю, рухаю, рухаю. За рахунок цього буде з'являтися ось цей такий вершковий соус. Чи потрібні вершки тут? Ні, не потрібні. Це як карбонара, готується без вершків, але для того, щоб утворювалася ось така емульсія, соус такий в цих макаронах, за рахунок води, їх треба рухати, рухати, рухати. Буде поєднуватися жир, який там, олійка і водичка з-під макарон, і буде утворюватися ось ця така емульсія смачна, як соус. Обов'язково рухаємо. Загалом я додала під час того, як я ось так їх готую, 5 черпачків водички. Як тільки водичка, бачу, випаровується, вже перетворилася вона в соус, я додаю наступну порцію води. Це важливо в приготуванні пасти. Бачите, ось цей кожна макарошка в такому соусі, сир. А взагалі, звичайно, парміджано ріджано. <laughs> Вибачте, італійці, якщо вимова в мене не така. 40 грамів додаю, а сир обов'язково потрібно додавати в пасту. Я не взяла парміджано ріджано, пармезан. Я використовую якийсь польський, був на знижки 24 гривні, взяла, думаю, годиться. Або ось такий сир також має непогано підійти, він розчиняється і створює таку собі, додає вершковість, насиченість цим макаронам. А ще можете використовувати просто плавлений сирок, тільки вибирайте якісний, натріть його на терку і додайте в макарони, щоб цей плавлений сирок у вас розчинився. І як варіант, але звичайно, краще використовувати пармезан. Кожен раз, коли ми міняємо інгредієнти, ми змінюємо кінцевий результат, кінцевий смак. Тож бажано не змінювати. Але я даю декілька варіантів, щоб це було доступно кожному. Все, сервіруємо, робимо собі гарненько, беремо гарненьку тарілочку, гарненько все це викладаємо, гарненько, смачненько все пахне. А додаєте спеції, я додаю тільки перець. Пам'ятайте, що у нас сіль була в воді, яку ми потім додавали до макарон. Аж 5 черпаків я додала, так що з солью будьте обережні. Додаю, ще пішла, насмикала квіточки з горошка. Гарно ж! Зробіть собі гарно, буде у вас гарний настрій, буде вам смачно. Готується швидко, просто елементарно, із майже доступних всіх продуктів, інгредієнтів. Порадуйте вашу родину, я впевнена, вам буде смачно. Для вас це не буде <laughs> багато часу.
Намагаюсь зловити горошок і все разом скуштувати. І, звичайно, це надзвичайно смачно. І, як завжди, смачного!